Да. Привіт, hoppy sapiens! У минулому відео ми з вами говорили про лагери, а сьогодні сфокусуємося на більш вузькій групі пива низового бродіння – на боках. Дізнаємося, чому на етикетках цього пива зображують певних тварин, засновник якої християнської конфесії полюбляв це пиво, а також які різновиди боків існують та як і коли вони виникли. З 14 століття в нижньосаксонському місті Айнбек варили досить міцне, як на ті часи, пиво верхового бродіння. Завдяки своїй міцності воно добре переживало транспортування, а тому швидко набуло популярності на півночі Німеччини і поширилося містами Ганзейського союзу і не тільки. Як пишуть у хроніках, від Антверпена до Ріги, від Стокгольма до Мюнхена. Пивоваріння в Айнбеці було досить розповсюдженим явищем. Мешканці міста самостійно варили пиво, а градоправителі контролювали його якість. Місто купувало пиво в мешканців і займалося його подальшою реалізацією. Кажуть, що був навіть загальноміський варильний чан, який перевозився з будинку в будинок. І через це помешкання мали високі аркоподібні двері, щоб можна було туди занести цей чан. Подейкують, айнбекське пиво дуже полюбляв відомий церковний реформатор Мартін Лютер. Деякі джерела свідчать, що його пригощали глечиком цього напою в рейхстазі міста Вормс. Також він отримав бочку пива від міської ради Віттенберга на своє весілля з Катариною фон Бора. Найкращий зі всіх напоїв – айнбекське пиво. Ця цитата нібито належить Лютеру. До речі, його дружина також варила гарне пиво за вподобаннями цього відомого священика, про що він згадував у своїх листах. Звісно, пиво з Айнбека дісталося й до Мюнхена. В ті часи воно вважалося набагато кращим від баварського, рівень якого був досить посереднім. Чи можете ви зараз собі це уявити? Але тоді, 500 років тому, було саме так. Більше того, на початку 17 століття баварський герцог Максиміліан І з роду Віттенбахів вирішив, що на його землях також має вироблятися гарне пиво. І привіз до Мюнхена пивовара з міста Брунсвік, що неподалік Айнбека. Це містечко нині називається Брауншвейг. Звали цього пивовара Еліас Піхлер. Він почав працювати в Хофбройхаусі та відтворив там айнбекське пиво. Щоправда, тоді вже пиво зброджувалося дріжджами низового бродіння за прохолодних температур. Так пиво з Айнбека в Баварії стало лагером. І саме там воно отримало свою сучасну назву. Через особливості місцевої вимови айнбекське стало айнпокським, потім його стали скорочено називати айнпок, айнбок і врешті-решт просто бок. До речі, бок німецькою, принаймні на якомусь із місцевих діалектів, означає козел. Саме тому на етикетках цього пива часто зображують цю рогату тварину.
Що стосується Айнбека, то він зазнав значних руйнувань під час 30-річної війни в першій половині 17 століття. А особливо постраждали пивоварні, яких тоді налічувалося мало не 750 штук, тобто більше половини міських господарств Айнбека. 150 років по тому, в 1794 році, було утворено загальноміську пивоварню, яка відтоді є єдиною в місті. У 1851 році пивоварня Айнбекер вперше розливає своє пиво в пляшки, які мали досить цікаву форму. Низенькі, пузаті, з довгим горличком. У пляшки цієї форми пиво там розливається і понині. Саме час спробувати пиво від цієї історичної броварні. І це буде Дункельбок, тобто темний бок, тому що спочатку боки були саме темного кольору. Цей сорт називається Ur-Bock Dunkel. Оця приставка Ur означає оригінальний. Ну, звісно, вони ж заявляють, що варять бок із самих часів появи такого пива. Ну, це мій улюбленіший Не будем. Звуку не буде в цей момент. От. <laughs> Ну, все. Ідеально прозоре пиво, світло-бурштинового кольору, досить приємне на зовнішній вигляд. Такі карамельно-тостові, я би сказав би, карамельно-тостовий аромат, от щось якась, може, випічка така, але така прям підсмажена випічка в ароматі. Смак так само карамельно-тостовий, такий трохи підсмажений, от як в дитинстві мама, коли якусь випічку робила, і от вона трошечки-трошечки підгорала, от зовсім легесенько, і от десь от приблизно в ті часи мене оцей смак відправив. А так в цілому просте і питке пиво, незважаючи на 6,5% спирту. Достатньо приємне. До речі, на пляшці вказано рік заснування броварні 1378. І це не просто так. Айнбекер посилається на перший відомий рахунок-фактуру, що свідчить про продаж пива з міста Айнбек до міста Целле. І датований він 28 квітня 1378 року. Тож на пивоварні пишаються тим, що саме вони першими почали варити бок і роблять це досі. Більше того, на будівлі Айнбекера написано: «Без Айнбека не було би бока». Айнбекер випускає не лише боки, а проте саме боків він робить декілька різних, а саме 4 постійні сорти, один з яких навіть безалкогольний, і 2 сезонні. При цьому найпродаванішим сортом цієї броварні є пілс. Світлі версії боків з'явилися відносно нещодавно, бо, як ми знаємо, світлий солод люди навчилися виготовляти лише в першій половині 19 століття. Таке пиво називається Хелесбок або Хелбок. Є ще Майбок, який, по суті, є Хелесбоком, але нібито це сезонний продукт, який асоціюється в першу чергу з весною і травнем, тому Майбок. Нібито цим пивом було прийнято святкувати перехід від весни до літа. Світлі боки мають солодово-зерновий смак і аромат та достатньо помітну хмелеву гіркоту, яка Дещо сильніша, ніж в інших версіях боків. А ще є допельбок. Як ви, напевно, здогадалися, це більш міцна версія бока. Якщо звичайні боки, як світлі, так і темні, мають в районі 6-7% алкоголю, то допельбоки сягають і 10% міцності, і навіть в деяких випадках і більше. Виник цей стиль уже в Баварії. У 1627 році монахи ордену Мінімів заснували в передмісті Мюнхена монастир. Ну і, звісно ж, згодом почали варити там пиво. Той самий Максиміліан І, про якого я вже згадував, надав їм особистий дозвіл на це в 1629 році. Цей чернечий орден заснував в Італії в 15 столітті святий Франциск із міста Паула. І тому монахів-мінімів часто називали пауланами. Здогадайтеся, як називається тепер пивоварня, яка виникла в їхньому мюнхенському монастирі. А самого святого Франциска зображено на логотипі цієї пивоварні. Монахи знайшли лазівку в Святому Письмі, яке не забороняло пити пиво в піст. А враховуючи те, що пиво тоді не виброджувалося так, як зараз, воно було менш алкогольним і більш калорійним. Відповідно, допельбок був достатньо поживним напоєм. Тож ченці з радістю і задоволенням втамовували їм і спрагу, і голод під час Великого посту. Свій допельбок вони назвали Сальватор, що означає «спаситель». І згодом всі допельбоки, які почали варити в Баварії, називалися саме Сальватор. Але пізніше пивоварня Пауланер оформила виключне право власності на назву Сальватор. І зараз інші допельбоки, які виготовляються іншими пивоварнями, мають подібні назви, які також закінчуються на «атор». Як, наприклад, допельбок Селебратор від родинної баварської пивоварні Айнгер. А я спробую допельбок не німецький, а у виконанні української крафтової пивоварні Rebrew. Називається він Маланка. Маланка – це українське народне та церковне свято, що відзначається ввечері напередодні Нового року. І однією з найдавніших традицій цього свята є так зване водіння кози. Учасники цього обряду ходять в масках кози, а також носять фігуру цієї тварини, голову цієї тварини на палиці, розігрують різні сценки з її участю і так далі. Коза є древнім символом родючості та достатку, отож недарма саме допельбок отримав таку назву і такий дизайн етикетки. Респект пивоварні Rebrew за таке поєднання німецьких та українських традицій. О, тут більш такий рубіновий колір уже, гарненький і, до речі, вже не такий рівень прозорості. Воно все ще достатньо прозоре, але не ідеально, як попередній зразок.
Ну, мені якісь темні фрукти в ароматі. От в мене бабуся дуже полюбляла якісь страви з чорносливом. Тобто вона полюбляла додавати чорнослив до різних страв. І от мені от ця якась нотка чорносливу, от вона прям відразу вгадується. І от асоціація саме така. Ой, ну зовсім дуже сильно відрізняється від попереднього зразка це пиво. Воно таке більш фруктове, сухофруктове навіть, я би сказав, узварне. От знову ж таки в дитинство мене відправляє це все. Пиво – це напій дитинства чи що? Але при цьому мені подобається, воно також легко п'ється, тут 8% спирту, я їх взагалі не помічаю, кайфую, п'ю, чого і вам бажаю. Якщо ви думали, що допельбоки – це найміцніші боки, то ні. Є ще айсбоки, так зване виморожене пиво. Готове пиво частково заморожується, а та частина, що не замерзла, стає більш міцною і більш насиченою. Тобто це такий допельбок на максималках. Вважається, що допельбоки походять з Франконії, з міста Кульмбах. Ймовірно, одного разу пиво на броварні замерзло, а результат в підсумку сподобався пивоварам. У мене айсбок від бренду Kurpfalzbräu, який я і продегустую просто зараз. Оу є. Вау! Ідеально прозоре, також рубінове, але більш темне, ніж попереднє, таке прям насичено рубінове. Оце прям дуже гарний колір. Прям дивився би і дивився. Клас. Що, cheers? Я не знаю, ви ж, напевно, там з пивом сидите. Ну, я сподіваюся, так що, ну, cheers. <laughs> Якщо чесно. Що, я не маю жодних асоціацій з цим ароматом. Якийсь аромат є, він досить невиразний. Що він мені нагадує, я не знаю. Отак. Воно, попри очікування, досить ніяке. Я не знаю, що про нього сказати, тому що, ну тут... <laughs> Коротше, теж якісь сухофрукти там є, але воно якесь таке от... Ну, я не знаю, воно мені нудне, я не знаю, я би не пив це пиво другий раз. Хоча Kurpfalzbräu, нічого проти них не маю, але так як є зараз принаймні. Я ще раз його понюхав, ще зробив декілька ковтків. От що воно мені нагадує. Маленький, я колись в дитинстві їв маленький чорний хліб з родзинками. Отакий м'якенький чорний хліб з родзинками. І от тут Якраз от якась така історія, як на мене. Ну, але при цьому це все досить все ж таки не те, що очікувалося. Тобто не супербагатий смак, не супернасичений. Це все досить просто. Єдина асоціація. 8,5% спирту тут, до речі, але все якось так просто. А на завершення я залишив пиво, що не є традиційним різновидом бока. Це вайценбок. Як ми знаємо, німецьке баварське пшеничне пиво або ж вайцени виготовляються за допомогою дріжджів верхового бродіння, тоді як боки є пивом низового бродіння. Тому в даному випадку оця от приставка «бок» просто говорить нам про більш високу міцність. Тобто це більш міцний вайцен, більш міцне німецьке баварське пшеничне пиво. Вайценбоки також бувають як світлими, так і темними. Темні, звісно, більш історичні і вони досі більш поширені. Але в мене світлий вайценбок від баварської державної пивоварні Вайнштефан. І це, напевно, мій улюблений світлий вайценбок. Так, оскільки вайцени прийнято пити з келихів спеціальної форми, то я використаю фірмовий келих Вайнштефан. Ну, з нього пиво, напевно, найсмачніше буде. Тепер ми десь хвилин 40 почекаємо, поки ця піна осяде, а тоді продовжимо відео. Так, налив, і тепер цей осад. Який каламутний такий серпанковий просто вигляд у нього зовнішній. Ай, красота, просто такий... Що красота? Красота! <laughs> Солом'яний, непрозорий. Ну, з цього келиха це просто виглядає максимально апетитно. Ця пінна шапка, ну, клас. Вайнштефан заявляє, що вони є найстарішою нині діючою пивоварнею в світі, датуючи свою появу 1040 роком. Але навколо цього є дуже багато суперечок. Опоненти стверджують, що оцей 1040 рік взято з підробного документа 16 чи 17 століття, а за іншими джерелами поява цієї пивоварні відслідковується лише з 1675 року. Тобто різниця десь в 600 років, навіть більше. Ну це вже суттєво, погодьтесь. Це дуже гарний дубль. Ну, в будь-якому випадку пиво в них чудове, такою і має бути німецька класика. Я насправді лише як тільки налив це пиво в келих, я одразу відчув оці от аромати банана, фруктові, ефірні, плюс якийсь аромат тіста, те, що дає нам пшениця. Тобто досить насичений, досить багатий, досить сильний аромат у цього пива. Я вже дуже хочу зробити ковток.
О, кислинка фруктова, бананові відтінки, трошки тіста, трошки випічки. Клас, кайф. При цьому дуже питко насправді. 7,7% спирту, воно взагалі не відчувається, п'ється як звичайний вайцен, але більш насичений, більш потужний, більш багатий. Коротше, вайцен на максималках, саме за це я і люблю це пиво. Максимально нажористий, приємний смак. Ух, клас. Отже, тепер ви знаєте трохи більше про німецьке пиво, а саме про німецькі солодові лагери – боки. Це досить насичене, багате пиво, яке приємно повільно потягувати, насолоджуючись кожним ковтком. Боки мають свою багату та цікаву історію, а також, хоч і не прям надто велике, але все-таки розмаїття. Світлі боки, темні боки, допельбоки, айсбоки. Ну і не забуваємо про пшеничні боки, про вайценбоки. Вайценбоки. Ой-ой-ой, кайф. Пиво – це дуже смачно та цікаво. Тож пийте смачне пиво та майте розуміння.